Підпишіться, ставте вподобайку та коментуйте, щоб ці відео побачили якомога більше глядачів.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив оновити систему державних закупівель для Збройних сил України, яка передбачатиме публікацію цін на продукти й товари. Про це прем'єр-міністр повідомив у своєму телеграм-каналі. Пряма мова. Провели нараду з Міноборони, Мінекономіки, Держаудитслужбою, ес бе у та де бе ер щодо закупівель Міністерства оборони. Доручив розробити оновлену систему, яка збалансує дотримання секретності та публічний контроль за закупівлями для армії. Обов'язковим елементом такої системи має стати публікація цін на продукти й товари. Шмигаль повідомив, що для реалізації цього завдання він ініціював створення робочої групи під головуванням міністра економіки. Група розгляне питання можливості створення окремого розділу в Прозоро для військових потреб, додав прем'єр. В Європейському Союзі до кінця тижня мають узгодити санкції проти Білорусі, а за два тижні – десятий санкційний пакет проти ер еф. Про це написав у Твіттер кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк, повідомляє Європейська правда. Останній пакет санкцій ЄС щодо Білорусі має бути узгоджений цього тижня. Десятий пакет санкцій щодо Росії має бути представлений приблизно за два тижні, щоб бути узгодженим до першої річниці повномасштабного вторгнення в Україну, йдеться у повідомленні. Раніше повідомлялося, що проєкт нових санкцій щодо Білорусі здебільшого повторює вже застосовані санкції проти Росії за вторгнення в Україну. Нагадаємо, в ЄС заявили, що Білорусь має припинити надавати військову підтримку Росії, а будь-яка пряма участь білоруських військових у російській агресивній війні проти України буде зустрінута новими та сильними обмежувальними заходами. Росіяни формують лінії оборони навколо аеродрому в тимчасово окупованому Бердянську. Супутникові знімки Planet Labs за двадцять сьоме січня свідчать, що весь аеродром по п'ятнадцятикілометровому периметру отримав лінії оборони, які складаються з окопів, траншей та окремих позицій, включно з укриттями для техніки. Крім того, перед лінією окопів встановлюються протитанкові надовби. Defense Express повідомляє, що елементи основної лінії оборони на знімках позначені червоним, синім, протитанкові надовби, встановлення яких знаходиться у процесі, жовтим, внутрішній периметр оборони, який був створений раніше. Протитанкові надовби встановлюються у три ряди. Станом на п'ятницю, приблизно тридцять відсотків аеродрому було оточено ними. Як встановило видання, строки проведення цих робіт після десятого січня. Супутникові знімки свідчать, що траншеї вириті важкою технікою, зокрема екскаваторами. Поряд з деякими укріпленнями помічено проведення робіт з облаштування окопів. Крім того, на знімках помічено дев'ять літальних апаратів, з яких вісім ідентифікували як вертольоти, а один, виокремлений зеленим, як БПЛА типу «Форпост». Також помічена активність наземного персоналу та техніки. Defense Express вважає, що у росіян значно ширші плани на аеродром, ніж просто використовувати його у ролі передової вертолітної бази. На тимчасово окупованих територіях Луганщини окупанти поставили місцевим гауляйтерам ультиматум через провал мобілізації та погане логістичне забезпечення російської армії. Окупанти поставили гауляйтерам тимчасово окупованих територій Луганщини ультиматум. Або Р Ф вийде до першого квітня до адміністративних кордонів області, або будуть кадрові рішення. Причиною невдоволення є провал мобілізації та логістичного забезпечення армії ворога на цьому напрямку. Саме на колаборантів Кремль покладає відповідальність за невдачі. Щоб задовольнити окупантів та зберегти свої місця, колаборанти почали нову хвилю мобілізації в регіоні. У Ц Н С зазначають, що після подібного звільнення колаборанти стають непотрібні Кремлю і зазвичай повторюють долю Стремоусова. Центр національного спротиву закликає внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових зон, хто має родичів на тимчасово окупованих територіях, поділитися наявною інформацією про мобілізацію до окупаційних військ. Минулий тиждень відзначився переломними подіями у посиленні обороноздатності України. Наші збройні сили отримають німецькі танки «Leopard» та американські «Abrams». Також Німеччина дозволила іншим країнам реекспорт танків її виробництва. Вже за минулий тиждень Україна розширила танкову коаліцію до дванадцяти країн, які потенційно можуть надати більше трьохсот сучасних машин. Росія планує нову хвилю наступу в найближчі місяці, мобілізуючи для агресії українських громадян. Не припиняв дії указ Путіна щодо часткової мобілізації, який під приводом інших заходів дає можливість нарощувати військові сили. Натомість Литва та Естонія знизили рівень дипвідносин з Росією, а в Талліні навіть планують встановити прибережну прилеглу зону у Фінській затоці для контролю російського судноплавства. Для пошуку нових союзників Сергій Лавров відвідав країни Африки, де виправдовував війну в Україні.